Друзі, всім привіт! Нова локація. Приїхав я на таку водойму, де є линок і карась хороший. Також є краснопірка, плотвичка. Ну це вже якщо ставити опариша пінку. Ось тут таке зайшов місце. Зараз біля п'ятої години. Ще немає п'ятої. Буду замішувати прикормку, закормлюватися. Закину одну донку так для експерименту десь. Десь не знаю, десь туди вліво. Там я бачу віконечко на карася. І на поплавочку буду пробувати ловити линка карася. Є хороший гнойовий хробак. Бачу, рибка ходить. Так. Закормлю я дві точки. Одна десь ось сюди. І там трохи лівіше. Ух, як там пішли хвилі. Так, гнойовий хробачок. Будемо пучками надівати. Говорити я мушу тихо, тому що це риба пуглива. Ось така краса. Гачки я зараз покажу, які я використовую. Так, тут донку закинув. Тут два поплавочки. Ось один. І там другий. Ще не закинув донку. Відразу був удар. Я ще не встиг дзвоник почепити. Прикормки ще трохи залишив. Потім ще в обід закормим. Гарно вийшло. Прикормку я дав ось таку сипучку, це основа. Лин, творог. Добавив я також сиру.
Трапер, марципан і борошно хробака. Активатор. Так десь дав третинку. Запах такий в нього досить різкий. Поводки в мене йдуть нуль шістнадцять. Ось такі. На одній вудочці гачок вісімка пінхук, а на іншій ось таку, такого типу взяв. Перший раз такі гачки використовую, сьомий номер. Вони трошки більші. Так що все, надіємося, що впіймаємо линка або хорошого карасика. Якщо лин попадеться, я буду неймовірно щасливий, тому що я його ніколи не ловив. У мене дуже великий азарт. Також ще є одна маленька махова вудочка. Якщо не буде клювати лин, то я ось там в віконечку також закину. Тут є краснопірка і плотва хороша. На опариша на пінку можна закинути буде. Там трошки далі від мене, за цими камишами, чоловік ловить теж. На линка прийшов на поплавочки. Власне, він мені і підказав цю локацію. Написав у Фейсбуці. Е, він також знімає відео на, на канал. В основному у нього спінінгова ловля, але ось він попробував і ловив тут хорошого лина. Посилання на його канал залишу в описі. І надіємося, що буде щось сьогодні цікаве. Щось невеличке. Линок. Ха-ха-ха. Пів шоста година. Є перший линок. Народ, я довольний, як слон. Не встиг на телефоні включити камеру, малесенький, але красивий. Так, зразу його відчіплю. Фу, блін, кайф. Малиш, ти мене дуже потішив. Тут маленький гачок, три хробачка було. Класненький.
Кидаємо поки що в садочок, потім будемо відпускати. Тут я ще одну закинув на пінку вудочку. Можливо, якась краснопірка підійде гарно. Акуратно у бік повело, це сто процентів лин. Дивився відео, як вони клюють. Оу, вже скаче рибка. Там на середині просто капець, що робиться. Риба товчеться, не знаю, що то за риба. Дивіться, що я злапав. Але ти зараза. Черепаха. Блін, ще така здорова. Це жесть. Маленька, ну нащо ти? Блін, ще й так проглотнула. Коротше, ось така паскудниця попалася мені. Блін, велика. Перший раз в житті зловив лина, перший раз в житті зловив черепаху. Ладно, черепашка ніндзя. Давай, шуфлюй. Тільки не клюй більше, зараза. Там гачок дістати капець трудно. Так, сьома ранку. Я перезакинувся, донку також. От на пінку я закинув, думав, буде якась мілочовка клювати, але нічого не бере. Взагалі, покльовок нема. Там теж кулачок прикормки кинув в віконечко. Пінку не бере. Щось краснопірки плотви тут не, не видно. Ну, в принципі, це й добре, але якась верхушка зверху скачить, там, де прикормка. Але різко повело і щось хороше. Блін, фракціон спрацював. Линок. Що? Підлящ? <laughs> Це підлящ. Народ. І то, блін, хороший. Дивіться, яка дошка на поплавок. <laughs> Охренеть, ну тут кілоха. Я в шоці. Блін. Глибини немає. Що він тут робить? Худенький, правда, але... Блін, нема ваги. Можливо, того товариша я потім візьму. Зважу. Просто зразу повів в бік. Так, восьма година. А більше рибки наразі немає. Покльовки такі бувають час від часу. Мляві. Такі хмарки. Це дуже добре. Сонце менше жарить. Можливо, краще буде кльов. Хм, думаю, достатньо буде для крупного лина. Тільки що наліву. Знов така, блін, різка, коротше, покльовка і в бік до водорослів почало вести. <laughs> Я, блін, підсікнув. Та так щось чуть-чуть зачепило, але так шпурнуло поплавком аж на дерево ззаді майже закинув. Катапультувало. Щось було теж непогане. Але, блін, нормально не засіклося. Ай-яй-яй-яй-яй, притопило так. Поспішив. Поспішив. Ну, йдемо до сусіда. Він щось там трохи тягає, чую по звукам. Спитаємо, що бере. Он каже, сусід, що вже другого підлящика витягнув. Ляща, точніше. Такий самий десь біля кіло. Блін, тут лящі як коні клюють. Ну, коротше, покльовки тут рідко, но мітко. Добре, що ота шушваль мала не замахує, знаєш? На пінку і хробака. Окунець маленький зайшов.
Тільки закинув. Линок. <laughs> Я тільки закинув. Зразу. десять секунд. Лариса, я тебе зараз відпускаю. Да я тебе покажу. Красунчик мій. Дивіться, який красень. Ну, трошки верхню губу забивається дуже. Так його травмує. Невеличкий, але красота. Так, в садочок. Сильний. Я думав, що там не знати що. Я тільки закинув вудочку і він відразу клюнув. А, біжи. Потім тебе відпущу. Фу, сховався я в тіньок. Тому що... Ага, тут, блін, мурахи. Ага, не сховався я. Мурашник, бляха. Хотів я парасолю свою розкласти. Я взяв верхню частину її, тобто саму парасолю, а нижню частину, яка забивається у землю, я лишив вдома або десь загубив на попередній рибалці. На жаль, камера не записала звук. Була така різка покльовка, повело відразу в бік до камишів і ледь вивів з камишів. Не знаю, як поводок витримав. Я думав, що вже не витягну. І це був хороший лящ. О, сусід линка теж взяв. Люкс? Є рекорд. тисяча двісті тридцять вісім. Мій рекорд. У мене тисяча сто сорок п'ять, по-моєму, був попередній. одинадцята година. Сонце жарить повним ходом. О, колега прийшов. Пробує теж ловити, окунця одного зловив.
Сижу в тіньку, дванадцята година. Поки що нічого не бере. Обід, жара. Прикормки потрошечки підкидаю. Сонце так жарить, що капець просто. Не бере ні в мене, ні в Віті. Опять лящ. Опять лящ. Зразу повів. І ми його зразу в садочок. Ах ти ж. Дошка мала. От такі в болоті клюють апарати. Глибина тут, щоб ви розуміли, сантиметрів сорок, ну, до п'ятдесяти. Ну, я то на дно кидаю десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Так, він взяв перша година зараз. Від одинадцятої в мене покльовок не було. І тут такий лящик знов залітає. Крутий. Ух, кайф. Блін, це чесно, це цього вартує. Стільки часу сидіти. Щоб така рибка клюнула хоч раз у дві-три години, <laughs> блін, це вже круто. На поплавочку це топ. Трішки хмарки є. Виручають. Нема такої сильної жари, трошки приглушують. То сонце, бо то, блін, капець. Підпарює.
Так, вже по другій. Кльову так і нема. Не знаю, що робити. Я собі ніби так сижу непогано в тіньочку. Вітерець появився вже такий непоганий. Тобто не жарко, але так сижу вже трошки і закимарюю. Нема кльову, не, не, нема активності якоїсь. Прикормочки ще трошки лишилося, буквально чотири кульки. Я, в принципі, водойму розвідав. Класну рибку зловив таку. На поплавок ще я нічого подібного не лопав ніколи. Взагалі задоволений максимально. Все одно. Так, доходить третя година. Помаленьку я збираюся все-таки. Ну, жара сильна. Е, як буде щось клювати, я думаю, воно буде вже ближче до вечора, година сьома, шоста, восьма. Ось так. Сенсу сидіти зараз ще три-чотири години, так просто маринуватися не бачу. Але місце класне. Думаю, тут вечором теж клює. Буду діставати рибку. Нехай вона там теж не мучиться, не маринується. Ох, це дошки, дивіться які. Такі три дощечки порядні. Так, їх зразу випущу линка. Все, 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 я вас відпускаю, силачі ви. Пливи, маленький. Малюк. Слизька зараза. Що, візе. Так, зважив я тих трьох лящиків. Рівно три з половиною кілограми заважили. Один був кіло двісті тридцять, ну а ті трохи менше, ті десь по кіло сто. Бомба. На поплавок таке зловити — це просто кайф. Ох, такої рибалочки на поплавок я не мав. Місце розвідав класне. Просто кайф. Відпочив, відволікся бомбезно. Так що, я думаю, на цей раз я вже точно лайкосик заслужив. І, будь ласка, підписуйтеся, тому що більше вісімдесят відсотків, хто дивиться мої відео, не підписані на канал. Для вас це не важко, а для мене приємно і важливо. Так що все, слава Україні, всім пока.